Ця картина називається «Артрит традиційний самчиківський» або псевдосамчиківський. Ну, річ у тім, що одного разу я працювала в одному закладі, тимчасово замінюючи сторожа, який пішов у відпустку. А інший сторож мене змінював. І от раптом і другого сторожа скосила та хвороба, яка називається артрит. І я працювала за двох сторожів. Ну, тобто кожну ніч. І у той час якраз мене той же самий мій улюблений друг Сашко Протяг стимулював до того, щоб малювати, наприклад, щоденник. Якісь робити замальовки свого життя. Ну і якраз якщо у моєму житті з'явився такий артрит і змінив його трохи тимчасово, то треба було намалювати артрит. На той час мене дуже зацікавив самчиківський розпис. Я уявлення не мала, чим він робиться, як він робиться, тільки бачила, ну, яскраві ті картинки, і мені не вистачало там, так би мовити, сюжету. Ну, як завжди, цей розпис має таке більш декоративне призначення, але там подекуди бувають якісь фігури, якісь там птахи, живі істоти. І я подумала, що б, ну, таке цікаве зробити з ним можна було б. І от я придумала такий артрит. От у нього, бачите, там ніби як запалені суглоби, такі червоні. Це така фігура.